Піклуватися не лише про фізичне, а й про ментальне здоров'я. На Хмельниччині до військовослужбовців, що перебувають на лікуванні, завітали з кінопоказом національного туру «Кіно заради перемоги».
Ми зараз знаходимося на кінопоказі туру «Кіно заради перемоги». Ми започаткували цей проєкт на початку літка 2022 року. І статусом на зараз у нас вже більше 2100 кінопоказів, і це 23 області України, це 78 українських фільмів. З нами їздять на зустрічі близько 70 українських кінематографістів. І все це тільки для того, щоб вам сказати дякую, щоб вам показати якісне українське кіно, щоб вам дати певний час розради, роздумів.
Цього разу у рамках туру бійцям презентували стрічку «Мій карпатський дідусь». Це повнометражний художній фільм у жанрі трагікомедія. У ньому висвітлена битва поколінь та сімейні стосунки. За словами виконавця головної ролі, українського актора Богдана Бенюка, така тема була актуальною завжди, а у сьогоднішніх реаліях ще більше.
Всі ті речі, які я сьогодні буду вам тут виказувати, і той фільм, який буде говорити за ті проблеми, які існують у нашого народу, ми всі з вами розбираємося в найважливішому, як зберегти сім'ю, як в Україні зберегти найдорожче – родину. Бо родина і сім'я – це ті цементові речі, які цементують і мову, націю, і тих, хто буде захищати цю територію.
Аби відволіктися від власних думок, на перегляд фільму прийшло чимало військовослужбовців. Серед них Сергій, чоловік родом з Хмельницького. У війську уже багато років. Своє поранення боєць отримав, воюючи на Курському напрямку. Нині ж проходить реабілітацію у рідному місті. Каже, такі заходи неабияк розвантажують від зайвих думок.
Так, для людей це було би корисно розвантажитись трошки, відволіктися від проблем.
Підтримує побратима військовослужбовець Андрій. Він родом з Києва. У Хмельницькому разом з іншими відновлюється після поранення.
Ну, звісно, це ж якби психологічне розвантаження йде. Відійти трошки від цього, як в цивільне життя трошки згадати, як воно.
До слова, відбулася мистецька зустріч у залі для ментального розвантаження в одному з медзакладів області. Її реконструювали лише нещодавно.
Це розвантажувальна кімната, яка завдяки створена, так, завдяки підтримці керівництва обласної адміністрації, за часткове фінансування наших зекономлених засобів і сил, частково коштами благодійників. І сьогодні ми бачимо сучасний проект. Я сподіваюся, вам буде комфортно в ньому проводити час. Це і перегляд Стрічок, фільмів і заняття з нашими психологами, лікарем-психіатром на PlayStation ігри, але вони мають на меті і розвантажити, і внести лікувальну таку мету.
Загалом реалізація такого проєкту вартувала 1,2 мільйони гривень, з яких 400 тисяч виділила обласна військова адміністрація. Решту суми розділили медзаклад та благодійники.
Ми мали честь долучитись до її облаштування цієї кімнати. За спиною ви можете побачити частковий фрагмент ілюстрації. Це наш самчиківський розпис. Він життєствердний, він несе позитив, він несе добро. І я щиро вірю в те, що він також буде вносити свій внесок в оздоровлення і в ментальне таке зміцнення наших воїнів.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.